Є ще таке в мене факт про Суми, що тут є Макдональдс, один в місті.
Є.
Один в місті, це типу ваше таке місце зустрічі завжди.
Один.
Де зустрітись біля Макдональдса, чи ні?
Ну, в тому числі так.
Там бруків...
У нас Макдональдс з якого року взагалі в Сумах? З 2001 року у нас в Сумах є Макдональдс.
Ніхера собі. То ніде не було в Сумах був, чи що?
Ну, виходить, що так. Ні, ну в Тернополі скільки там, 3 роки тому, наче як в Тернополі відкрили, так?
Прикольно. Угу. Ну це є, що місце зустрічі. Біля Макдональдса всі ходять тут тусити.
До речі, а яке населення в Сумах? Просто.
Населення Сум яке.
200, там, 30, 250, так?
Ага.
До речі, всі в залі зараз, тому давайте поаплодуємо. Величезна кількість сумчан в залі. Давайте цьому факту теж поаплодуємо. Дякуємо, дякуємо сумчанам. Так.
Тобто приблизно зараз всі сумчани в залі, да?
Так. Ну, в загальному.
Ну і у вас стадіон ахуєнний. Реально дуже гарний стадіон і дуже обідно, що у вас немає відповідної команди, щоб грати на такому шикарному стадіоні. Бо, ну, стадіон такий, що на Лігу чемпіонів можна було би в Сумах проводити запросто.
Ну, я наче чув історію, що навіть хотіли колись зіграти тут матч збірної України, але ж для того, щоб зіграти офіційний матч футбольний, треба, щоб там був готель відповідний, дорога, аеропорт, маршрутки нормальні, але щось не склалося, і тому навіть ні разу збірна України тут не грала.
Ну, маршрутки нормальні, да?
Але тут грали там фінал Кубку України, Суперкубку України.
Яка команда грає на цьому стадіоні зараз?
Липова долина Альянс. У нас Суми обласний центр.
Да.
На нашому стадіоні грає команда. А Липова долина — це ПГТ чи районний центр?
Ну, Липова долина,
Це вже місто, так?
Мені цікаво.
назва команди звучить дуже грізно, блядь. Про такого грає.
Ну,
Просто от.
Липова долина.
ні, просто Липова долина звучить так, ніби це, знаєте, новобудова десь.
Ні, я просто
<laughs>
Липова долина звучить так, ніби це якийсь регіон Володар Кілець.
думаю. Я думаю, як це просто придумали цю назву. Знаєте, так, ми називаємо Липова долина. Ага, щось не вистачає. Альянс. Типу, щось таке, типу, де таке слово моцне якесь.
Ну, Альянс — це ферма, так як фірма якась.
Ну, це наче клуб, який спонсується аграріями, так. У нас ще є одна команда, вона наче як грає в другій лізі, але вона грає не на цьому стадіоні, біля Сум, називається вона Вікторія, з села Жовтневе.
Угу. Так, ви всі в курсі, про що говорить Фелікс? Всі? Все.
Ні.
Вікторія
Файно.
Ви думали, що я вас найобую футбольними клубами, вигадую якісь назви футбольних клубів?
Жовтнева, так? Фіг його знає.
Найромантичніше місце в Сумах, яке тут, де люди ходять, там перші поцілунки, може, секс перший, там, ну, такі речі.
Ну, у нас же ж Суми таке місце, що люди їбуться на вулиці, правильно?
<laughs>
Ой, ну яке найромантичніше місто?
Ну, скажи просто, щоб я туди пішов завтра, та й все. Ну.
Ні, ну от цікаво в людей спитати, бо я так відразу і не згадаю.
Луна, каже мужчина. Ну. Де, згадуйте, в кого де був.
А, у нас є, от по вулиці Соборній, якщо ви ходили, у нас є паралельна вулиця Воскресенська, і там біля готелю Рейкардс є інсталяція, таке сердечко виковане з написом «Я чекаю, бо кохаю».
Так, я ходив. Так.
І у нас навіть колись, не знаємо, хто це зробив, але у нас колись навіть на регіональному телебаченні знімали регіональне love реаліті шоу «Я
А це ваш мер зробив таке?
Ага.
чекаю, бо кохаю».
Ну, звучить дуже потужно.
Можете загуглити в Ютубі, якщо ви знайдете, на телеканалі СТС робили шоу «Я чекаю, бо кохаю».
Це
Це чемпіон крінжу в Україні.